Зовсім скоро на цьому місці стоятиме головна ялинка міста. Раніше новорічне прикрашене дерево розташовували на Майдані Соборному. Проте ось уже кілька років поспіль символ новорічних свят височіє поряд із адміністрацією та міською радою для зручності житомирян, кажуть чиновники.
Святкове дійство, і святковий феєрверк, і феєрія оця перед запаленням ялинки буде дуже, дуже цікавою, дуже колоритною. Ялинка буде стояти традиційно для зручності житомирян на Майдані Корольова. Вона буде огороджена, буде стояти святково прикрашена сцена.
Отож, за офіційними документами, новорічний настрій прийде до Житомира уже дев'ятнадцятого грудня, водночас із улюбленим святом усіх дітлахів – Днем Святого Миколая. Саме цього дня о сімнадцятій годині відбудеться урочисте запалювання ялинки та ще деякі, як у нас кажуть, масові заходи.
На новорічну ніч ми запропонуємо житомирянам новорічне коло. Як показав досвід попереднього року, житомиряни чекають танцювальної дискотеки, чекають свята. Ну, це буде формат новорічної дискотеки, буде гарне дійство, гарне гуляння.
Та чи виправдають такі забави сподівання житомирян у святкову новорічну ніч? Незабаром дізнаємося. До нового дві тисячі тринадцятого року лишилося двадцять шість днів.